Так чому ж допомагати людям – це завдавати їм шкоди? Отже, така ситуація. Якби людина сама змушена була вирішити самостійно якесь завдання життєве, то вона б отримала досвід, стала б сильнішою, можливо, безстрашнішою і, можливо, стійкішою. А коли ви забираєте у неї цю можливість, роблячи медвежу послугу, то фактично ви забираєте досвід, ви забираєте її силу, ви забираєте е, через допомогу, забираєте її вміння. Чи не те ж саме ми робимо з дітьми? Наприклад, зав'язати шнурки на кросівках. Так, можна швиденько це зробити самому, але таким чином забираємо можливість вивчити цей урок, навчитись зав'язувати, стати більш впевненим в собі. А чи у вас не так?